Починається четвертий парламентський саміт Кримської платформи. Будемо сьогодні говорити про це, і основна ідея – це, звичайно, інформувати міжнародних партнерів про наслідки окупації Криму Росією. І зараз з нами на зв'язку Сергій Євтушок. Цю тему ми з ним продовжимо. Перший заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань регламенту та депутатської етики. Пане Сергію, я вас вітаю.
Вітаю.
Пане Сергію, скільки років ми інформуємо міжнародну спільноту про Крим, про сотні тисяч людей, які чекають, нагадуємо, про які чекають деокупації, і розповідаємо про те, як ми продовжуємо цю боротьбу за Крим, незаконно окупований Росією у дві тисячі чотирнадцятому році. Ви особисто як працюєте над інструментами, щоб нам щоразу бути дієвими? Здається, ми світу сказали все абсолютно, але робота надалі триває, і нам варто постійно винаходити ці аргументи, щоб доносити важливість Криму для нас, незаконність дій Росії.
Так, це черговий або ще один додатковий дуже важливий міжнародний майданчик, де ми маємо можливість доносити всі ці злочини, які відбуваються на нашій території, території України. Я нагадаю, що у дві тисячі чотирнадцятому році було анексовано наш Крим. А разом з тим, з того ж самого дня ми від початку, я згадую попереднє скликання на всіх майданчиках, так само і міжнародних, піднімали це питання, говорили про жахливі речі, які відбуваються. Додам, що крім представників національних парламентів, яких приймають сьогодні Норлен і Стефанчук, будуть і представники громадянського суспільства, засоби масової інформації, правозахисники, які будуть свідчити про ті випадки злочинів, які здійснюють представники влади Російської Федерації в Криму. Це і дійсно викрадення, викрадення людей, наскільки потерпають там тортурів кримські татари, українці, які залишились, по найменшим е, надуманим звинуваченням їх закривають до буцегарні, вивозять до Росії. Дуже багато цивільних людей е, перебувають за ґратами, вже багато, я маю теж звернення е, як до народного депутата, звернення щодо арешту цивільного населення з проханнями допомогти включити до списків на обмін. Це складний процес. У нас п'ять-шість служб займаються цим, цим напрямком, цією справою. Якщо по військовополоненим іде складно процес обміну, то по цивільним взагалі майже не рухається, тому що Російська Федерація зайняла таку позицію на рівні своєї влади, на рівні своєї країни. Тому це майданчик, де будуть засвідчені чергові ці злочини Російської Федерації, також будуть показані наслідки екологічних різних втрат в Криму. Я нагадаю, що Крим – це перлина, перлина, де навпаки мають бути створені всі екологічні умови для відпочинку, для, для оздоровлення, для, для всього, для всього. Але, на жаль, Росія це напрямок і Крим використовує для мілітаризації, для створення військових баз і різних інших абсолютно не логічних розміщень своїх цих угрупувань. Тому так, будемо, будуть на платформі, на цьому міжнародному майданчику обговорюватися шляхи деокупації чергове, будуть засвідчені ряд фактів злочинів Російської Федерації, будуть обговорюватися на різних дискусійних панелях випадки по екології і таке інше.
Тепер я б хотіла з вами, пане Сергію, обговорити військовий збір, тому що ми говоримо про бюджет, над яким працює Кабмін і Верховна Рада в даному випадку. І, зокрема, одна зі статей поповнення бюджету – це військовий збір. Надходження від нього за десять місяців зросли майже вчетверо. Які перспективи щодо військового збору в рамках наступного бюджетного року, хотіла вас запитати, тому що те, що вводилося як тимчасове, воно зараз значно поповнює бюджет. Зрозуміло, досі не всі з військовим збором згодні. Між тим, результати для держави, безумовно, працюють в плюс того, щоб військовий збір продовжувати. Так, поясніть, по-перше, за рахунок чого відбулося зростання, ну і, власне, про безпосередню перспективи в наступному бюджеті.
Так, триває бюджетний процес, як і завжди, визначений законодавством, бюджетним кодексом України, де є чіткі параметри, графіки, дедлайни. А разом з тим, тут чітко варто зазначити, я думаю, всі це розуміють і відчувають, що ми, перебуваючи у війні, не можемо стабілізувати нашу економіку, але сили оборони потребують дуже суттєвих фінансових ресурсів для озброєння, для виплати заробітних плат наших військовим, для розробки нових видів зброї і багато чого іншого.
На жаль, наші міжнародні партнери здебільшого намагаються допомогти нам закрити соціальну складову, але на сили оборони ми змушені шукати кошти власних доходів. От тому було прийнято рішення першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року підняти цей збір військовий з півтора відсотки до п'яти. Це дало можливість протягом дві тисячі двадцять п'ятого року в чотири рази збільшити надходження до сил оборони. І тут я відзначив би дві складових. Перша – це люди чітко усвідомлюють, що саме вони фінансують сили оборони, справедливо, розуміючи, що це дуже потрібна річ зараз. Але є й другий, друга складова, другий момент, про який я теж хотів би сказати. Тут варто дуже пильнувати, скажу так, що це дуже тоненький лід. Чого? Тому що варто не перетягнути навантаження, особливо на ФОПів, бо це суттєві відрахування, як би там не було, а держава повинна створювати умови для процвітання бізнесу, але навпаки вводити якісь там авансові платежі для підприємців і всякі інші такі речі, які е, скорочують чисельність наших підприємців, ФОПів. Тому е, тут потрібно, щоб дуже чітко у Міністерстві економіки, Міністерстві фінансів дивились на ці речі і не, е, не перетягли, не пережали цей показник. Е, е, Я думаю, що все буде залишено на рівні, який зараз є, тобто п'ять відсотків.
А що означає не пережали, пане Сергію? Ви припускаєте, що, ну я хочу нагадати глядачам, що в дві тисячі чотирнадцятому році військовий збір було введено. Спочатку це було від півтора відсотки, потім з початку повномасштабного вторгнення стало п'ять відсотків. Є ті, хто звільнені від плати військового збору. Але що означає ваша фраза, щоб не пережали? Ви припускаєте, що його хочуть збільшити, зважаючи на те, що він дає поповнення до бюджету і підтримує сили оборони? Поясніть, будь ласка.
Так, саме на сьогодні цифра, цифра ця лишається стабільною, але разом з тим ми чітко розуміємо, що ми е, маємо величезний дефіцит. І от коли зараз триває бюджетний процес в парламенті, е, і, і уряд дуже, скажімо так, чітко показує всі ці параметри макропоказників, доходів і видатків, ми чітко бачимо, що є великий дефіцит. Дефіцит, який потрібно покривати буде за рахунок різних джерел, в тому числі і внутрішніх доходів. Що значить не пережати? Це значить, що, ще раз повторю, уряду потрібно повернутися до стимулів для бізнесу, щоб бізнес мав можливість сплачувати такі, такі відсотки військового збору, тому що, ну, створювати інші умови, там, і ще раз повторю, там, в вигляді там, авансових платежів, які які були, до речі, нещодавно введені для А З С там і всіх інших речей, що призвело до закриття багатьох пунктів продажу пального на цих маленьких заправках. Вони, вони навпаки скорочують такий, такий вид надходжень. Тому я от саме це мав на увазі, що уряд має стимулювати навпаки, щоб дати можливість розвиватися, особливо ФОПам. ФОПи повинні мати можливість сплачувати ці п'ять відсотків. Якщо вводити якісь додаткові види оподаткування, ну то, звісно, такий відсоток сплачувати буде дуже складно. Люди будуть думати, ФОПи як мінімум точно будуть думати, як піти в тінь і не сплачувати такий.
Маєте рацію, пане Сергію, маєте рацію. І я хочу нагадати, що чому відбулося суттєве збільшення надходжень від військового податку, військового збору. Ну, по-перше, тому що з першого грудня двадцять четвертого року він зріс до п'яти відсотків. По-друге, зростає фонд оплати праці, офіційного працевлаштування громадян, але з іншого боку ви пояснюєте про те, що ФОПи як і відкриваються, так вони і закриваються, і маленькі підприємства теж. Рівень податкової дисципліни. Хтось свідомо йде на те, щоб її підвищувати, тому що розуміє, що від нього напряму залежить поповнення бюджету. І коли говоримо про те, що з січня по жовтень сплачено більше військового збору, то йдеться про суму сто тридцять один мільярд сімсот мільйонів гривень. Це більше майже на, майже на сто, на сто мільярдів, ніж за аналогічний період минулого року.
Саме так.
Так, Сергій Євтушок, перший заступник.
Чотири рази, якщо взяти.
Чотири рази?
Чотири рази, якщо взяти, да, чотири рази орієнтовно.
Чотири рази. Угу. Ми зараз цю тему продовжимо з пане Сергію. Сергій Євтушок, перший заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань регламенту та депутатської етики, був на зв'язку.